Великий стіл, за яким завжди збиралася велика родина. Ось-ось пролунають куранти старовинного годинника, і до зали почнуть збиратися гості та мешканці садиби. Бо так було заведено господарем. На жаль, гостинний господар відсутній. Він сьогодні лише в бронзовому постаменті та творах, які полишив нам у спадок. Це Іван Карпович Тобілевич, Карпенко-Карий, видатний драматург, театральний діяч. А гості, ті, кому неодноразово доводилося гостювати за цим щедрим столом, як казав поет, иных уж нет, а те далече. Наша сьогоднішня розповідь про тих, хто були одночас не тільки гостями, а й господарями чарівного куточка України, знаменитого хутора Надії. Так судилося, що ця Богом благословенна земля стала перехрестям, де зустрілися дві талановиті слов'янські родини – родина Тобілевичів та родина Тарковських, котрі уславили і продовжують славити не тільки вітчизняну, але й світову культури. І не має значення, що зачинателем однієї з них був відставний російський офіцер Карл Матвійович Тарковський, а другої – митник Речі Посполитої Шимон Тобілевич. Вони опинилися на цій степовій землі не з власної волі. Інша річ, що нащадкам їхнім довелось і доводиться дбати про землю, котра дала світові сузір'я славних імен. Наша розповідь про гілку роду Тарковських, про одного з найяскравіших поетів ХХ сторіччя, ім'я якого можна ставити поряд з такими велетами вітчизняної літератури, як Олександр Блок, Борис Пастернак, Олександр Твардовський.
Наша розповідь про Арсенія Олександровича Тарковського, якому у цьому році виповнилось би 90 літ. В архівах музею-заповідника «Хутір Надія» зберігаються листи Арсенія Тарковського до братів Андрія та Назара Тобілевичів, онуків славного драматурга, дитинство та юність котрих проходили в Єлисаветграді на Соколівських хуторах, де були дачі Тобілевичів та Тарковських. Один з них датований початком 1981 року, і до котрого ми ще звертатимемося протягом нашої подальшої розповіді.
Дорогий Зоря, твій лист для мене дорогоцінніший подарунок. На схилі віку кожне нагадування про дитинство чим далі, тим дорожче. Я завжди любив літо, соколівські хутори особливо. Тобілевичі, одне з дорогих для мене прізвищ, любимих і шанованих мною. Коли мої дідусь і бабуся померли, Іван Карпович взяв до себе мого батька, брата Надії Карлівни, і виховував його до тюрем і заслання в справі народовольців. Потім твій батько Юрій Іванович, його дуже любили в нашій сім'ї, і я в тому числі. Коли він приїздив до Єлисаветграда, він зупинявся у нас і лежав хворим наприкінці свого життя на Соколовських хуторах. Як людина добра, інколи брав участь в наших індіанських іграх.
Зі спогадів Назара Юрійовича та листа Арсенія Олександровича відомо ще й те, чим і як жили ці відчайдухи під час громадянської війни. Відомо, брат Валя, як говорить про нього з любов'ю Арсеній, загинув в 1919 році. Андрій та Назар Тобілевичі, так само як і Арсеній Тарковський, воювали під час Великої Вітчизняної і повернулися додому. Але пам'ятають про рідну землю, бо пам'ять про неї берегли й бережуть до кінця днів своїх.
По-різному склалися долі Тарковських Тобілевичів, але єдине, що слід зауважити, це те, що у них була велика жадоба до знань. Всі вони прагнули вчитись і вчилися. Але, мабуть, було б великим гріхом, якщо б ми не розповіли, звідки розпочався шлях у велике життя і літературу у Арсенія Асі Тарковського. Вперше Марина Арсенівна Тарковська потрапила на батьківщину батька в 1989 році. Побувала в місті Кіровограді, на хуторі Надія, зустрілася зі своїми родичами Тобілевичами, перейнялась тодішніми болями і проблемами. Додамо ще й те, що на землі батьків, Кіровоградщині, побував у 1975 році і Андрій Тарковський, коли повертався зі зйомок фільму з міста Одеси. За традицією, яка здавна ведеться на хуторі Надія, Марина посадила дубочок, який поповнив символіку славетних імен через наймогутніше і найміцніше дерево.
К сожалению, вот папа скончался в 89 году, и я вот здесь одна, но с вами хожу по этим местам и испытываю самые, я бы сказала, странные чувства, потому что, с одной стороны, это, конечно, грусть, потому что <clears throat> уже нет многих, практически старое поколение ушло. Вот. А с другой стороны, очень светлые чувства, потому что я нахожусь в тех местах, где провел детство Арсений Александрович Тарковский, мой отец. Ну, деда я не знала, он умер в 24 году, когда меня еще и не было на свете. Вот. О нем я начинаю узнавать только сейчас, когда собираюсь писать книгу о нашей семье и собираю материалы.
Река Сугоклея уходит в камыш. Бумажный кораблик плывет по волне. Ребенок стоит на песке золотом. В руках его яблоко и стрекоза. Покрытое радужной пленкой крыло звенит, и бумажный корабль на волнах качается. Ветер в песке шелестит, и все навсегда остается таким. А где стрекоза улетела, а где кораблик уплыл? Где река?
Яким був Арсеній Тарковський в юності? Та, мабуть, такий, як і всі, хто виховувався в атмосфері гармонії і краси, яка панувала тоді в домі Тарковського. Писав вірші, захоплювався театром, закохувався і, очевидно, страждав. Але
Что оригинально у него в характере? Он очень добрый, он очень ласковый, он очень обаятельный.
одним з улюблених поетів Тарковського був славетний український поет-філософ Григорій Савович Сковорода. І, мабуть, через нього він не тільки закорінився в глибину віків, але й звідти його любов до історії рідної землі. І в цьому щось величне і космічне. А це притаманне справді тільки великому таланту. Про любов до Сковороди Арсеній Олександрович завжди розповідав своїм близьким і друзям. Він дорожив цим іменем. Атмосфера, яка панувала в родині Тарковських, а це однозначно, любов до музики, театру, літератури, мабуть, і була тим важелем, який формував творчий характер та особистість талановитих Тарковських – Олександра, Арсенія, Андрія.
З листа Арсенія до Назара. Опанас Карпович Саксаганський бував у нас. Дуже добре ставився до мене. І навіть водив на свої вистави. Він був найкращим актором з усіх, яких я знав. Хіба що Михайло Чехов рівнявся з ним своїм обдаруванням. У Москві я з 16 років. Почав з того, що поступив у Брюсовський інститут, потім його закрили, перепрофілювали, а закінчив я університет. З неповних 17 літ я працював у газеті «Гудок», писав фейлетони на міжнародні теми. Потім працював для радіо.
На длинных, нерусских ногах стоит, улыбаясь некстати, и шерсть у него на боках, как вата в столетнем халате. Должно быть, молясь на восток, кочевники перемудрили, в подшерсток втирали песок и ржавой колючкой кормили горбатую царскую плоть, престол нищеты и терпенья, нещедрый пустынник Господь слепил из отходов творенье, а в ноздри вложили замок, а в душу печали величие. Должно быть, с тех пор погремок на шее болтается птичий, по черным и красным пескам, по дикому зною бродяжил, к чужим пристрастился тюкам. Копейки под старость не нажил, привыкла верблюжья душа к пустыне, тюкам и побоям, а все-таки жизнь хороша, и мы в ней чего-нибудь стоим.
З листа Арсенія Олександровича до Назара Тобілевича.
В 1946 році у мене повинна була вийти книга віршів, та в результаті постанови про Ахматову та Зощенко була пущена під ніж, хоча й не мала до них ніякого відношення. Таким чином, моєю книжкою стала та, що вийшла в 1962 році. Я взагалі був проти того, щоб друкувати мої вірші, що ввійшли до неї. Але мої друзі і дружина потурбувались про їх вихід у світ. Син у мене кінорежисер, дуже відомий. Дочка філологічка. Син зараз в Англії, показує там свій останній фільм.
Конечно, для меня тема семейства Тарковских – это, как признаются все, кто имел дело хоть с одним человеком из этого семейства, все признают, что уже все, это навсегда, они незабываемые. Самое поразительное, мне давно пришла в голову эта мысль, еще когда на «Зеркале», когда мы работали с Андреем Тарковским в фильме, и мне как бы надо было играть ту женщину, которая была там рядом, то тогда еще мне пришло в голову, что этот фильм «Зеркало» как бы высветил все это семейство. Это совершенно поразительно все подтвердилось. То есть Миша, племянник, прекрасный поэт и совершенно удивительная судьба. Катя, Катерина, племянница совершенно удивительной красоты и тоже удивительной судьбы. Марья Ивановна, великая женщина, Марья Ивановна Вишнякова, ту, которую мне пришлось сыграть, и эти выяснения отношений между Арсением Тарковским и Марьей Ивановной, когда он сам говорил: «Риточка, я уже давно за гранью добра и зла». Выяснение каких-то любовных взаимоотношений между друг другом, когда я бегу Марья Ивановна, а он говорит, что он собирался к вам вернуться, а это все дела 30-х годов. Значит, а она пожимает своими плечиками, говорит: первый раз слышу.
С утра я тебя дожидался вчера. Они догадались, что ты не придешь. Ты помнишь, какая погода была, как в праздник? И я выходил без пальто. Сегодня пришла и устроили нам какой-то особенно пасмурный день и дождь, и особенно поздний час, и капли бегут по холодным ветвям, ни словом унять, ни платком утереть.
Андрій Тарковський поставив свого Гамлета в театрі. Про Гамлета Тарковського поставив свою виставу Марко Розовський в театрі у Нікітських ворот «Летняя ночь, Швеция».
Ну, что еще можно сказать? Андрей ведь относился к своему отцу не только, мне кажется, как просто как отцу, но и как к некоему учителю. Вот, понимаете, иметь такого отца, это ведь и колоссальное счастье, и вместе с тем очень опасная вещь, потому что глаз отца смотрел, вероятно, на фильмы Тарковского совершенно иначе, чем мы.
У человека тело одно, как одиночка. Душе осточертела сплошная оболочка с ушами и глазами величиной в пятак и кожей шрам на шраме, надетый на костяк. Летит сквозь роговицу в небесную криницу, на ледяную спицу, на птичью колесницу и слышит сквозь решетку живой тюрьмы своей лесов и нив трещотку, трубу семи морей. Душе грешно без тела, как телу без сорочки, ни помысла, ни дела, ни замысла, ни строчки. Загадка без разгадки. Кто возвратится вспять, сплясав на той площадке, где некому плясать? И снится мне другая душа в другой одежде, горит, перебегая от робости к надежде, огнем, как спирт без тени, уходит по земле, на память гроздь сирени оставив на столе. Дитя, беги, не сетуй над Эвридикой бедной, и палочкой по свету гони свой обруч медный, пока хоть в четверть слуха в ответ на каждый шаг и весело, и сухо земля шумит в ушах.
У нас шли подряд дни рождения. У меня 24-го, у него 25-го. И вот в один из поездок он мне купил вот эти часы. Вот. И себе купил. Говорит, будем в одинаковых часах ходить. Ну, утром я пошла, там мне надо было что делать в беседке, а он, так сказать, с кем-то пошел прямо в траве играть в шахматы. Сел в траву, и я услышала: Инна, Инна, часы, часы. Потерял. Как мы ни шарили, мы их не нашли. Но мои остались. И когда 25-го, после своего дня рождения, мне приносят много цветов, я их ополовиниваю и хожу, а я обычно в переделке не провожу июнь, и отношу ему утром рано на могилу. Я всегда это самое прикладываю, потому что мы так говорили, ну, сердце у меня барахлило, ну, говори, мы называли часы барахлят. И я всегда прикладываю часы вот так вот к земле. Говорю, ну, Арсений Александрович, ну вот, а часы все тикают, тикают, как будто бы и время ваше идет, и ваше время будет вечным. Вгоняют воду тихою небесные часы, а на запястье тикают Тарковского часы. Хотя и покалеченный бесславием и войной, он жил блаженно меченый серебряной струной, и ходит век серебряный по кругу своему, и с ели равнобедренный стекает дождь во тьму, во тьму земли, где мается обезотвленный сон, и в сердце просыпаются орфеи всех времен. Живу во время дикое, забывшее азы, но вот живу и тикают Тарковского часы.
Вот последние годы <clears throat> мы с ним редко виделись из-за того, что я не в Москве жил, но вот из-за того, что я бывал здесь раз в году только, значит, каждый год мы к нему приезжали. И вот эти редкие встречи, я видел, как он стареет и как он как бы угасает вот год от года. Вот. И я просто помню, как вот он сидел у себя, значит, в доме ветеранов кино это было. Приходили какие-то люди, что-то говорили, спрашивали. Вот, а он сидел себе в каком-то таком самопогруженном, самоуглубленном состоянии, вот, и держал в руках перевернутую книжку. То есть он ее просто держал так вот, а буквы были вверх ногами. Вот, и я все думал, как вот он, то ли он просто отсутствует и о чем-то думает о своем, или он вообще ни о чем не думает, а просто как-то медленно вот угасает его сознание. Но в один момент, значит, Татьяна Алексеевна рассказала историю о том, как он, когда был совсем мальчиком еще, он показывал стихи Сологубу. Вот, и когда она рассказала, вспомнила, вот, назвала фамилию Сологуб, вот, он, в общем, он заплакал просто. То есть из этого было понятно, что он все прекрасно понимает и все видит, то, что происходит. Вот.
Людина в цей світ приходить і відходить з благословіння Божого. Арсенія, Арсена Тарковського, охрестили в Преображенському соборі міста Єлисаветграда. За упокій співали в Передєлкіно. То шлях земний. А душа Арсенія Тарковського з нами. Вона нетлінна.
Жизнь, жизнь, предчувствием не верю, и примет я не боюсь, ни клеветы, ни яда я не бегу. На свете смерти нет, бессмертны все, бессмертно все. Не надо бояться смерти ни в 17 лет, ни в 70. Есть только явь и свет, ни тьмы, ни смерти нет на этом свете. Мы все уже на берегу морском, и я из тех, кто выбирает сети, когда идет бессмертие косяком. Живите в доме, и не рухнет дом. Я вызову любое из столетий, войду в него и дом построю в нем. Вот почему со мною ваши дети и жены ваши за одним столом, а стол один и прадеду, и внуку. Грядущее свершается сейчас, и если я приподнимаю руку, все пять лучей останутся у вас. Я каждый день минувшего, как крепью, ключицами своими подпирал, измерил время землемерной цепью и сквозь него прошел, как сквозь Урал. Я век себе по росту подбирал, мы шли на юг, Держали пыль над степью, бурьян чадил, кузнечик баловал, подковы трогал усом и пророчил, и гибелью грозил мне, как монах. Судьбу свою к седлу я приторочил. Я и сейчас в грядущих временах, как мальчик, привстаю на стременах. Мне моего бессмертия довольно, чтоб кровь моя из века в век текла. За верный угол ровного тепла я жизнью заплатил бы своевольно, когда б ее летучая игла меня, как нить, по свету не вела.